Я боевой медик MOROK, едем забирать 300.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів їй задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати. Воля голова та спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати.
300 стабилизировали, везем на стабпункт.
Це наша розплата, кати сміливих воїнів з нас виховала земля мати.
Ее вытягивать, наверное, не будем, бо она присохла.
Ні.
Все, я 300 забрал. Забрал с собой.
Уїбало, там пацани недалеко сиділи. То почули, що гехнуло, та вибігли поможи.
Вона йшла до кінця, тримавши мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра. Ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки
Что Путину передадите?
Підарюга, сука, їбана.
А вы кто?
Ми ЗСУ найкраще.
Казаки. Какой полк?
225-й окремий штурмовик.
Красавчик. С Богом, пацаны.
Напитись, як пощастило в Україні мені народитись.